Вітаю, друзі! В мережі шириться інформація про те, що е, начебто адміністрація Трампа і республіканці наказали або наполегливо порекомендували владі України е, зняти Андрія Єрмака з посади, відсторонити його від справ. Е, начебто немає підтримки у нього е, серед республіканської партії, ну і взагалі у них є бажання відсторонити цю особу від справ, від посади. Зараз ми з вами подивимось, не дарма ви обрали ж саме його в Telegram для того, щоб ми розглянули це питання і загально його, ну, його портрет такий. Дякую, друзі. До речі, YouTube мені прислав вітання з першим мільйоном переглядів каналу. Дякую вам всім за вашу активність, дякую за те, що ви дивитесь, за те, що довіряєте. Дякую вам велике за це. Так, дивимось. п'ятдесят два роки, Андрій Єрмак, Хрестовий він король. Ось він тут випав. У нього проблеми зі здоров'ям випали, проблеми серцево-судинні і проблеми травлення. Такі, ну це так, паралельно вказано, у нього проблеми з цими органами і з цими функціями. Що на серці, що під серцем, в голові у нього, що в ногах топче, що було або що є, що буде. Так, дивимось, в голові у нього розмови якісь з дамою, розмови з якоюсь владною дамою або дамою, яка десь в дорозі, або десь не поруч з ним, тобто з якоюсь владною дамою. Також він злиться на, злиться на немож, неможливість або у нього є якісь плани перемов з русньою, так скажемо. Шістка тут бубнова вказує русняве, ну тобто проросійське в цьому розкладі. От, він злиться на те, що він не може донести, не може, якби, що не він, і він не зможе і не може оці чи перемовини організувати, чи що від нього він, можливо, розуміє, що від нього в цьому процесі, в процесі перемовин, від його послуг, так скажемо, скоріше всього, ну, відмовлять і вже відмовили, тобто недосяжне щось в плані перемовин. Якось він хотів а, і хоче залучатися саме в ці перемовини, в розмови, переговори оці, але він щось злиться, що його відсторонюють від цього. От, в голові, в ногах він топче, в ногах він топче якесь далеку дорогу, захід, це також вказує західна карта, тут пікова масть, це вказує на захід. Також він злиться, злиться на захід, сльози в нього, бачите, з далекої дороги, тобто він або їздив кудись, або була у нього якась така нещодавна дорога туди, на захід, можливо, це навіть США, і йому або відмовили, ну, тобто він зі сльозами поїхав, він незадоволений і розчарований, в розпачі поїхав. Тобто він, ну, не досягнув якихось там, не досягнув своєї мети. Дев'ятка червова, він втопче в ногах якусь, це може бути, дев'ятка часто вказує на дружбу, от, можливо, якогось друга. І також дев'ятка це може бути постільна карта, це може бути як і коханка, так і дружина. Ну тут більше от все ж таки в контексті цього, цієї комбінації це подорож зі сльозами і оця дружба, розбита ця дружба. Тобто він, його не прийняли, там зі сльозами дорога виїх, випала в нього. Ось карта влади тут випала, він вважає себе першою людиною, можливо, взагалі в країні, бо тут така карта, що він вважає себе майже президентом, так скажемо. Карта влади тут потужна, і от його життя він асоціює себе з першим номером, а оця поїздка, яка була у нього, і оце те, що його так не прийняли, це серйозно його зачепило.
По роботі йому удар випадає найближчим часом. В цим, в цьому секторі це найближче майбутнє, бачите, удар по роботі. У нього м, така склад такий, він людина е, психічно е, як нестабільна. Тобто він, у нього такі хвилі, знаєте, в психіки. Зі скандалами, з, з ударами і скандалами, бачите, вісімка тут вказує на якісь скандали, на плітки, на чутки, на такий якийсь темний, нехороший піар. От такий удар от для нього випадає по роботі, і з цим ударом таким він відійде. У нього випадає втрата роботи. На серці в нього дев'ятка, це його. Він така людина, от бачите, він дуже само, самозакоханий, ось так. Ось дев'ятка це вказує на його, на його самозакоханість. Закоха, самозакоханість в тому, в його позиції, от, у владі, в його статусі, от самозакоханість. Він, тобто біля нього навіть тут не випадає е, серйозно якої дружба отут випала якась, але він її в ногах топче, тобто відштовхує від себе. Тобто він е, вважає себе лідером, вважає себе найголовнішим, найвпливовішим там і так далі. Е, у нього, бачите, на, на, на серці самозакоханість, а під серцем його дії, тобто ці, знаєте, як з барського плеча. От, отак. Але роботу він втратив. Ось це найближчим часом випадає. Найближчі місяці це може бути, ну, може, може бути і рік. Тут весняна карта, ну подивимось, коли. Точних термінів в, карт, в картах немає, тому ось така картина. Людина, вона, вона не хороша, емоційно нестабільна, самозакохана, вважає себе самим, самим таким впливовим діячем політичним. Але якось все одно його рухи скуті. Тобто він не має офіційного статусу якогось і не має підтримки західних країн, не має от цієї, він не акумулює навколо себе якусь силу від Заходу, ось так, або довіру там. Особисте життя ми не будемо залазити, дивитись там по, по тому, що стосується питання, я вам сказав. А зараз ми подивимось, яке відношення Демо... Республіканської партії, цієї Трамп, Трампівської адміністрації до нього. Чи дійсно вони от до нього, як вони до нього ставляться? Так, подивимось.
Вони хочуть, щоб він, ну, по-перше, вони не вважають його якоюсь дієвою впливовою фігурою, як офіційно. А по-друге, вони дійсно, бачите, щось там, або його вислови, от тут його розмови випадають, його або вислови, або е, наклепи, як вони вважають, на республіканську партію, або там особисто, можливо, на Трампа. Можливо, були якісь такі моменти, які вони якби не можуть забути йому. Але вони для, він для них пусте місце, і вони хочуть, щоб він, бачите, тут пуста робота в казенному домі. І вони вважають, що він, вони вважають його там зайвою особою, шкідливою особою, і для них він, загрози тут він не представляє для них ніякої, ну, звісно, але все ж таки ставлення до нього вкрай негативне тут випало. Негативне стосовно його висловлювань, стосовно його позиції там якоїсь і так далі. Тобто вони е- його не переварюють і вони будуть вимагати, е- і вони будуть вимагати його відставки. Ось так. Та, у нього ніяких там немає ні контактів, ні перспектив в стосунках, і взагалі на Заході він е- особа, яку не сприймають. Ось так, друзі. Особа, яку не сприймають. Тому дійсно, ну, вони доб'ються свого і, скоріш за все, його найближчим часом приберуть з посади. Тому не на пустому місці, не на пустому місці ці, ця інформація, яка з'являється в мережі, дійсно, вони будуть, будуть робити все, трампівська адміністрація і американські, американські, американська влада, вони будуть робити все, щоб його відсторонили і прибрали від справ. Ось так. Така була відповідь на ваше питання. Подивились ми на цього політичного діяча. Я вам дякую, друзі, за перегляд, за ваші вподобайки. Дякую за те, що, за те, що подивились, за те, дякую вам за те, що ми з вами разом досягли такої психологічної відмітки одного мільйона переглядів на каналі. Дякую вам за все. Я бажаю вам тихого, безпечного, мирного дня, вечора і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі.